У мене в класі два бобіка. Бобіки, квадробери, квадробобери. Ви куди, бобіки? Бобік, Бобік, в тебе штани злізають. Бобік, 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 Бобік. Де Бобік? Не знаю, де Бобік. Бобік, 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 Бобік! Бобік, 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 Бобік бігає. Бобік, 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 Бобік. Тебе зловила, блядь, на камеру. Бобік, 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 Бобік. Чекай, там Бобік втік до вчительки, він під охороною. Він Бобік. Він поводиться трохи як тварина. Бобік, де Бобік? Бобік, Бобік. А де Бобік? Ні, він не бігає, треба Бобік. Бобік! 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 У мене є ютуб аккаунт Бобіка, це все виставлю! Бобік! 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 Бобік упав і здох. І здох. Бобік, блядь, біжи. Я себе як погавкаю. Бобік! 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 Команда Бобіків. Команда Бобіків. Команда Бобіків. Мені пора. Бобік. Там Бобік. Бобік, Бобік.